Доброго дня, всім доброї суботи. Сьогодні субота таке, доща немає, але нема морозу. І нема холоду, а це добре, тому що ви знаєте, що сьогодні, в саме суботу, я йду на мітинг, і щоб там не було, я йду. Тому що нехай поки ми ще нас мало, але ми всі, як кажуть, в таких полосатиках. Зараз мамі скажу. Мам, я вже уїжджаю.
Аллочка, Аллочка, доця, ти ж казала, й мене візьмеш із собою.
А. Ні, давай, давай, нас, давай, когда трошки погода друга буде, хорошо? Занимайся тут своїми делами.
Хорошо, хорошо.
Ти тем более вже компот поставила варить, так що.
Компот я поставлю варити, варитиму, то хорошо, доця.
Ну все, а тоді давай. Давай, я не до, я сейчас.
А я двері закрию, я піду закрию потім.
Ну, я ще пока місць нет. Ти не стой, я пока ще ж прогрію машину потом давай.
Хорошо, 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 я прийду.
Бо я заїду зараз, наверное, куплю ще лимонов пару кілограм і імбиря, ми перекрутимо, я запаяю і одвезу туди хлопцям, хай передадуть. Ну, хто посильно щось таке, короче.
Хорошо.
Ну все, давай, я зараз поки заведу, потім закриєш. Ну, ти побачиш, що я вже виїду, тоді закриєш. О, бачите, яка. Та не шкреби отам мітлою по цьому.
А я листячко буду підгрібати.
Не треба нічого. Ну, де воно сухе, як на вулиці мокро?
А от там за тим. Та я подивлюся, чи зараз уже он дощ опять.
А, ключі, ключі, бо я пішла. Так, все, поїхали, бо це поки начухаємося так. Опача. Гляньте, яка петрушка. Дімка нарве пучок, наїсться. Дімка не їде, тому що він поїхав, у нього там зустріч. Я сьогодні так же оділа цей плащ, тому що воно тепленьке, длинненьке, і якщо навіть дощ, то воно таке вологе, але не промокає. О, вже щось на прицепі перебира. Так, виїжджаю, бо це буде тут стоять довго. Бачите, пише мені стоп, сьогодні трошки не вивернула так руля. Не вошла з першого разу. Була з першого разу. Ні, ну там, просто там гілки, не хочеться їхати на гілки. Все, закривай. Дивиться, дивиться, де поцарапана машина. Не з тої сторони, мам. <laughs> Так щурилася. Ой. Фух. Так, зараз вімкнемо. Сирість така, сирість, така грязюка. Ой, краще б мороз трішки був. Це для нас. А так, взагалі, добре.
Зараз це все зроблю. Що думала? По чуть-чуть, по чуть-чуть. То що теж, знаєте, так я дивилася цього Сашу Жукова, молодець, це наш волонтер, якому довіряє 1000%. Маркет Опт дав допомогу на дрони 400 тисяч гривень. Дай Боже, це така велика в нас, як кажуть, сіть магазинів, мережа магазинів, яка працює, яка дає робочі місця. І це Дімка сюди хоче. Але будемо чекати. Вже друга в нас, як кажуть, попитка. Ну нічого, поки ми будемо чекати третю, там буде працювати, а тут будемо давати. Ну, молодці, молодці. Тобто, знаєте, не зажиралися, не закрили двері, що ой та ой, раз допомогли і все. Так само і Лукас, так само і ці. Ти подиви, яка причина. Ну, ви бачили? Ні, ви чули? Ворона несла горіх, і падає він на машину, і падає прямо в лобове стекло. Я ще кажу, що не шукай причину, вона сама тебе знайде. О, зараз там всі посміхаються, уті. Посміхайтесь, посміхайтеся. Це, знаєте, як тільки кажуть, попередження. Нас Бог попереджає, а вас зразу і все, і готово. І в дамках. Так, а сьогодні щось тут, бачиш, працівники, субота працюють. А що, будівники, що їм, яка різниця? Ну, кіт біжить попереду мене. Забула взяти, потрібно було рукавички взяти, тому що тримати плакат холоднувато. Один пише за бортом, один тепла, не морозу. Так. Вночі таке йшло, зараз подивитися. Знаєте, як крупа сипалася, он ви бачите з правої сторони. Якось і кладовище зліва. Загородили його забором таким гарним. Ви думаєте, що? Порвали, повідривали. Хто це зробив? Це зробили наші ті, хто крав на металолом, а другі, кому не дуже удобно було до свого родича класти покійника. Ну, якщо ви зняли цю секцію, ну будьте ласкаві, поставте її. Ну, ці організатори неправильно зробили, що каліток немає. Але, отож так. А ми дивимося, де дуже добре. З себе треба починати, щоб було добре. І я це правду кажу. От коли ви навчитеся сигарети не викидати через вікно, коли ви навчитеся цукерку ви з'їли, не кинули через вікно автомобіля, коли ви почнете думати за свою безпеку, а не за кого, як я раніше, от зараз паском безпеки прив'язалася і їду. І все. І це нічого не варте.
Але це не порушуєш ти правила, це ти робиш так, що сам за свою безпеку переживаєш. Мені дякувати, ви написали: ой, а ви зверніться, у вас же страховка ж у мене є на автомобіль. Зверніться, можливо, вам там щось заплатять. Я кажу, та, що я сама не заплачу за те. А потім думаю, подожди, стоп, я годами плачу. У понеділок до дівчат зателефоную, що вони мені скажуть. Так що, молодці, дякую вам. Бачите, які гарні ви. Я навіть забула, я просто забула, тому що ми такі затуркані, в нас страховка теж, знаєте, для прикриття. Я знаю, що ж і на цю машину, і на сімерку теж страховки ж береш, і береш, що ай-яй, хай буде, що третє лице. Тобто, якщо я, не дай Бог, у когось уїду, то от тому людині, якій я в'їду, будуть платити. А сама я буду сама ремонтувати, тому що ну дуже дорого зараз страховка, дуже. Але оцей раз він може настати раз в 50 років. Дай Боже, що він не наставав, але. Ой, Боже, поїхав АТБ. Ну це хоч по місцю тут крутиться. А мій далеко-далеко. Це приїде і все, більше нікуди їхати не буде, не хочу. Не хочу. А що й будемо їхати, то тільки разом. Разом. Життя таке коротке. І тільки проснувся вже вечір. А це все, кажеться, просто день закінчився. Ні, це ще один день життя пройшов. А життя, яке нам залишилось, треба жити разом, разом. Тому що так коротко, не вспієш, як кажуть, оглянуться, и жизни конец, и все. И тогда плакать, почему так, почему сяк. Для мене приклад Лариса ось. Вона каже, Боже, якби повернути, я б зовсім по-другому все робила, все по-другому. Так я повинна це все знати, поки ми живі, здорові. Так, все. На позитивній ноті їдемо, у нас все вийде, все вийде. Ну ще, ось ще не під'їхала до місця, дивіться. Уже притягли сюди буржуйку, цю ось топлять, встановлюють ялинку. Браво тим місцям, які відмовилися від ялинки. І сором нашій мерії, нашим депутатам, які ставлять цю ялинку. Я ніколи не повірю, що оці в зелених жилетах це Кременчуг, місто для вас, чи якось так називається, організація Жеківська, що вони безкоштовно це роблять. Ніколи я в це не повірю. Ось як вони слухають народ і як вони прислухаються до народу. Зараз ми підійдемо поближче. Так, поки що я трішки раніше сьогодні приїхала, поки що наших ще не видно, але я взяла вже плакат. І от давайте підійдемо. Я думаю, що сьогодні, мабуть, тут. Та кому тут стояти кричати? Там краще стояти кричати, де їздять люди.
Навіть якщо топити оцю буржуйку, потрібно кошти. Звідкиля вони? З карману ці хлопці. Хлопці на зарплатні, розумієте? Вони на зарплатні. Їм що скажуть, те вони будуть працювати. Але їм потрібно заплатити зарплатню із чогось. Розумієте, з чогось. Ось вони огородили, вімкнули ці маячки. Ну і що? Ну і що, скажіть, будь ласка. Я вам вже зараз скажу. Благоустрій Кременчука. Це інша фірма, це не та, це КП, це комунальне підприємство міське, а то в нас окремо ще є. І ось вони, оце, бачите, тут ялинку. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Отут 10 людей стоїть. Вони заробляють у місяць же ж не 1000 гривень, правда? Ось 11 їде, не 1000. Просто сором, просто сором, що те, що люди кажуть, те, що люди бажають, їм наплювати на це, на все. Загородили, щоб не підходили, тому що <laughs> можуть і побити же їх, а це ж, бачите, ось стрічка. То заходити далі не можна. От якби хоч один сюди йшов, я б його запитала, як вам подобається це, що... А це ж усі, дивіться, вони молоді, всі призивно, вони в будь-який час можуть опинитися там на фронті. А ну я зараз порушу. Ой, зараз я порушу цю і запитаю їх. Добрий день, хлопці! А підійдіть до мене, хто головний тут. А скажіть, будь ласка, от ви ставите ялинку, ваше відношення особисте.
Без коментарів.
А чого без коментарів?
Вийдіть, будь ласка, за загородку.
Ну, я вийду, скажіть, будь ласка.
Будь ласка. Ну і
От своє особисте, я вас не знімаю. Ви мені зі мною побалакайте просто, от скажіть, я не з газети, я просто людина.
я знаю. От тут.
Ну, ото що, а я стою і кажу, оце вас тут 10 чоловік, і ви в будь-який час можете на фронті оказатися, в любой, понимаете?
Ми на роботі.
І оця йолка, вона не поможе в этом, не поможе. Ми ходимо, страйкуємо, а він плював на всіх, на всіх. Я розумію, що вам вся сім'я, у вас зарплата должна бути. Яке безсовіство, просто-напросто. А я кажу, що хлопці молоді всі будуть на фронті, оцю йолку будуть кидати, чи що? А це у вас КП, що на первому занасипі, чи ні? Чи це оте, що мусор возе, комунальне підприємство?
Лагун.
Ну, я бачу, що у вас написано благоустрій. Бач, і хлопці без коментарів. І обличчя ховають, тому що я розумію їх.
Отуди всі питання сказали, отуди, отуди. Може, просто хочеться вити. І хлопців жалко цих. Вони на роботі, розумієте? Вони на роботі. Дивіться, повернулися всі, щоб їх не бачили. Я не показую їхнє обличчя. Не показую. Але у них приказ, розумієте? Вон вони там всі товчуться. Безсовісний. Просто свиня. Та візьми ти ці гроші, відправ, та купити що-небудь. Одежі купи хлопцям, ялинка. Я до всіх звертаюся, не приходьте на цю ялинку. Не приходьте, будь ласка. Для дітей ви можете піти гілочку якусь вам на базарі дадуть безкоштовно. Прикрасьте разом з дітьми. Підіть, поведіть на оцю ялинку, покажіть і скажіть, що зараз така ситуація, дитина моя люба, що зараз або ялинка, або загине тисячі людей. І на наступний рік може тут уже бути не український прапор, який вони вивішують, а російський. І отак в кожному місті ці щури, мери і депутати, оце їхня заслуга. Оце їхня заслуга те, що в нас відбувається в Україні. Безсовісний хлопець такий, молодий, зовсім молодий. Вийдіть, та я вийду. Я вийду за територію, не бойтеся. Ой, Господи. Просто боляче, от боляче. Таке, знаєте, в душі, блін, як наче хто взяв і висрався такою кучею. Ну нічого, ми продовжуємо. Ми не здаємося, не потрібно здаватися, люди добрі. Не здавайтеся, будь ласка.